Друзі, всім привіт! Замовили мене 20 саджанців полуниці. Сьогодні 28 квітня. Зараз їду на другий будинок. Взяв з собою лопату. Буду виїжджати. Не знаю, що там буде. Замовили 20 штук. Ціни зараз ще не скажу. Коли я продам, тоді запишу відео, скажу ціну. Або коли продам, зразу запишу. Їду копати, далі покажу, що я накопав і за скільки я продав. Ось я приїхав. Зараз будемо відкривати,
Відкриваємо повністю.
бо трошки закрили. Було трошки прохолодно. Так, відкриваємо.
Повністю.
Так, відкриваємо.
І перше накопай тоді.
І будемо дивитись на саджанці, які можна продати.
Його.
Потрібно 20 штук.
Всі ні?
Ось, друзі, накопав ось такої розсади. Ще не є цвіт. Таку розсаду спочатку буду продавати по 5 гривень.
Не по 6.
По 5. По 5 гривень. 20 штук виходить 100 гривень. Того року нема, а 20 штук накопавши. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Звісно, є і менше коренева, є і більше коренева. Ще є цвіт. 5 гривень копанка. Ось, друзі, 20 кущиків продав, на 3 дав більше. Заробив за 5 хвилин 101 гривню. Ну, 10 хвилин я копав, так? 10 хвилин 100 гривень.
Коси той кусок коси немає.
По 5 гривень я продав.